Буде продовжено, тому що це добра справа, і вона потрібна і нам, і українцям за кордоном, тому що Украина для мене – це велике гаряче серце, а кожен українець, який живе за межами України, це частинка цього серця. І наша мета – всіх об'єднати. І в нашому турі ми це зробили. Я вітаю свою команду, всіх, хто працював зі мною, всіх організаторів, діаспори, які допомагали. Нам це вдалося. І я думаю, що восени вже буде тур українців в Європі 2. А я знаю, що був великий резонанс, дуже бажаючих з багатьох країн. І дуже запрошують нас.
А от скажіть, будь ласка, з приводу, вибачаю, що вас перебиваю, з приводу, чому саме вибрані ці країни, а не інші?
Так.
Це перше питання. Ну, з чим це було пов'язано? І от ви говорите про діаспору, про співпрацю. Яка діаспора найтепліше вас зустріла? В якій країні було найбільше діаспорян? От що ця підтримка України, вона була суттєво відчутною?
Дійсно була дуже суттєвою. Люди дуже хотіли з нами зустрітися. Вони не спали добами, як і ми. Вони шукали нам зали, вони робили рекламу. Вони зробили дуже багато для цього. Можу сказати, що дуже тепло нас приймали у Барселоні Асоціація «Червона калина» Михайло Кузів. Я дуже дякую, Юля Довгополу. Ці люди просто жили нашим концертом, мабуть, місяць. Спасибі пані Марії Беднарчук, це Рим. Те, що зробила вона одненька, знаєте, жіночка у віці, це просто ми були в шоці, ми не вірили. Вона знайшла нереально гарний зал Масіо аудиторіум на 1500 місць, зал, в якому знімається голос країни Італії. Ви можете собі уявити рівень, можете побачити на моєму сайті фотографії чи в Фейсбуці. Хочу дуже подякувати в Софії, пані Райна Маджукова. Хочу подякувати всім посольствам, які прилучалися, які... Да, Будапешт, звичайно, пан Юрко Кравченко.